Всем привет на канале Ивана Нанкевича. Сьогодні хочу снять такий именно відосик. Блін, я не знаю, що це происходит, наверное, тільки везе тільки мені так. Це треш який-то. В общем, що, поїхав в Дніпр, купив собі плуг. Приїхав додому на радостях, короче, плуг такий, ну, блін, ну реально мощний, короче, плуг дебелий. Метал товстенький. Ну, поварений вроде би нічого, вибирав таку раму, щоб була по максимально получше поварена. Ну, дело не в том. Короче, в общем, що, сложив я його. І вчора такий, що то сидю, там за тієї сторони сидю, і такий дивлюся на корпуса. А вони то в мене не рівно. Ось гляньте. Вуха, от, допустим, те, що середнє вухо, воно приварене нерівно. Я тут вообще, короче, в шокі. Блін, думаю, я фігею, оце купив. Як не сівалку собі куплю, короче, ципки якісь не так стоять, или шестерні, короче. Так плуг собі купив середній. Так воно, ну ось, ви, блін, по відосу, я думаю, по-любому, короче, побачите. Дзвоню до людей, вони кажуть, що ти мелиш, короче, ти що, прикалуєшся чи що? Бери, орай, короче, та і все, не мороч голову, мужик кричить, у мене 50 штук їх брали, короче, ніде нічого, в тебе оце така фішка. Та кажу, при чому тут 50 людей брали, короче, а я не взяв. Я, короче, беру. Щас. Короче, у мене є такий уровень длинный, правило там вроде називається. Я так беру, ставлю і кажу: дядь, дивися. Реально, гляньте. Тут більше сантиметра не хватає, короче, так це я зараз його просто розкрутив, бо я зараз його буду відвозити назад, короче. Я його розкрутив. А якщо його скручиш, що всі, допустим, як їх, стойки, короче, прикручені, то тут виходить даже ще більше зазор, чим він є, короче. І в мене виходить плуг на середньому корпусі, він отак тіліпається, так, туди-сюди, туди-сюди, короче. Я їм дзвоню, а вони мені кажуть, та ні, каже, ти їдь, каже, бери орай, і все. Ти пробуй, каже, що ти придумаєш, каже. Та ну ти що, каже, я, блін, їх вже 20 год, каже, клепаю, короче. Та я кажу, та при чому тут, що ви клепаєте, короче? Він склепаний непогано, просто він приварений, кажу, нерівно середнє вухо. І воно даже, якщо глянуть, ось отут розстояние. Ось отут розстояние. І тут розстояние. Тобто перший і задній розстояние нормальне, а на середньому, дивіться, воно, блін, на 2 сантиметра, короче, чи на сантиметр дужче виступає. Короче, я тут в шокі.
Отака в мене сьогодні історія получилась. Сейчас не знаю, сейчас буду грузити його, короче, вести назад і будемо вибирати раму. Якщо раму не виберемо, то я не знаю, хай вертають бабки, наверное, та і все. Так що отакі, короче, в Дніпрі продаються в шарашкиних конторах плуги. Ну, в Дніпрі в шарашкиних конторах, да. Там, де самі варять, короче, то тобі, блін, зекономив, короче. Получається, він стоїть 31 тисячу. Думаю, та яка там різниця, короче, який брати, чи за 50 на заводі, короче, там, чи скільки він там зараз стоїть. Или тут там за 31. А оказується, різниця є, короче, він тут даже зварений, короче, неправильно. От вам і пожалуйста. І кинув же ж оце правило, воно ж, получається, якщо я не ошибаюся, як мені сусід каже, що якщо все нормально, то оце должно отак все сходиться. Ось, гляньте. Та йди, блядь, отсюда, киша, короче. Лазе тут, блядь. Стала в кадр, короче, де ще й оре тепер. Іди отсюда. Короче, отак ось, гляньте. Скільки тут, наверное, сантиметра 3. Сейчас. Ось я взяв рулетку. Блядь, почти 4,5 сантиметра. Ну, 4 сантиметра. Так це він не скручений. Я його коли скрутю, там вообще, получается, сантиметрів 7, наверное, короче, или чуть ли не 10. Доходить до того, що така розбіжність. І це ж, я не знаю, це, наверное, получается просто із-за того, що от бачите, що тут, получается, воно вилізше. Ось, зараз я рулеточкою. Отут, получается, 2 сантиметра, отак. 2. Отут уже почти 3. Почти 3 сантиметра. І тут, получается, 2 сантиметра. Ну, если так глянуть, да, 2 сантиметра. Получается, тут, блядь, тоже нерівно, короче. Тут, блядь, почти 2 сантиметра. Там 2 сантиметра. Тут, короче, блядь, 2,5-3 сантиметра. Я ж кажу, короче, дуже. Я не знаю, хто їх варе, блядь. Я кажу, у вас чи сварщики, короче, дивляться непонятно куди. Це, ну, блін, я не знаю, як це, короче, як ця фірма називається. Короче, дирка повна. Ужас, короче, отакого. Так що, пишемо коментарі, що ви скажете по цьому поводу. Зігнуто, не зігнуто, короче. Буде він орать или не буде він орать, що скажете, короче, як воно взагалі буде себе вести, такий плуг. В общем, що, пишемо коментарі, ставимо лайки, дизлайки, підписуємося на канал. Отакий сьогодні обзорчик.